Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». Як я вам і обіцяла, ми продовжуємо знайомити вас з цілющими рецептами від Наталії Земної, президента Всеукраїнського товариства «Зелена планета». Наталя Петрівна, ви сьогодні цілий день зустрічалися з нашими хмельничанами. Напевне, дуже втомилися. І я хочу від себе теж вам цілющий рецепт запропонувати. Верніше, цілющий напій. Дві години назад я видушила цей сік з яблук із свого сада. І хай вам він сьогодні дасть наснагу, щоб в нас вийшла хороша передача.
Добре, дякую.
<laughs> І поки ви будете пити сок, я хочу вам сказати, що є е, дуже багато відгуків на наші передачі. Їх було вже в нашому ефірі шість. І е, ну, про всі я не можу вам сказати, але запам'ятала, що одна жінка подзвонила і сказала, що я користуюся тільки рецептами Наталії Земної, причому не готовими з аптеки, а тими травами і тими цілющими рослинами, які пропонує Наталія Земна. Подзвонив чоловік і сказав, що він лікується полином від болі в суставах. Він робить відвари, доливає їх до ванни і ставить ноги туди, і та не в гарячу воду, а в теплу. Не знаю, чи, чи це ваш рецепт, чи, чи це він сам придумав, але йому допомагають трави. Ну і була дуже така кричущий такий момент, коли жінка говорила: скажіть, коли Наталя Земна буде в Хмельницькому, коли? В мене така проблема, у мене кліщ під шкірою, і я вже багато років не можу позбавитися, а я чула, що Земна лікує від цього. І це не той кліщ, що в лісі ми підхоплюємо, а щось таке інше. От, так що
Той підшкірний кліщ, або ж його називають е, кров'яний кліщ, червоний, це демодекоз, той, який потрапляє під шкіру і живе там, розмножується саме з собою, як, знаєте, він схожий на динозавра, але він обоєполий і розмножується сам.
І, звичайно, шкіра виглядає дуже неприглядно. Вона така шероховата, така червона, а коли людина вмиється, то вона ще більш червоніє. І той кліщ розповзається. Спочатку з'являється біля носа, потім повзе на бороду, потім повзе на обличчя і далі до очей. Іноді уражає очі. І люди ті втрачають зір, тому що з'їдає кон'юнктиву, потрапляє на очі. Коли вже повзе далі на лоба, то лоб такий червоний, а якщо вже потрапляє на голову, то з'їдає цибулини волосяні. Він живе у цих мішечках жирових, залозах жирових, і до нього добратися ніяк не можна. І є засіб навіть серед природних рослин, це сам, насамперед смородина чорна. Сік чорної смородини дуже добре виводить цього кліща.
І його пити?
Але треба, смородину можна вживати, можна з листочками смородини варити чай. Взагалі ми трошки зупинимось на чорній смородині, але оскільки вже таке болюче питання, цей демодекоз, то він гине від смородини, від соку ягід чорної смородини, але чорної, не червоної, не білої, а чорної, тієї, що пахне. Треба її або заморожувати, або зберігати в холодильнику, або ж, якщо зберігати, то без цукру. І тоді вичавлювати сік і змащувати обличчя щодня, можна навіть двічі на день, вранці і ввечері. І потім маску таку накладати, а потім змити теплою водою, затим холодною сполоснути. І таким чином можна вилікувати цього кліща. Я тривалий час намагалася якісь рослини, навіть ту свербіжницю, яка коростяний кліщ лікує, вона теж допомагає, але слабше, ніж чорна смородина. І е, винайшла такий засіб, який називається санат, пекучий дуже, але ж е, дійсно таки допомагає дуже людям.
Це вже як ліки.
А знаєте чому? Тому що я сама колись постраждала, мені робили переливання крові, ну, е, була така проблема в мене, і е, якраз потрапив той кліщ. Я була в страшному стані, ходила закрита, як у паранджі, бо боялася людям на очі показатись. І потім вилікувала. Пекло дуже, боліло, але вилікувався. Ну, ви бачите, що ж я можу говорити, коли ви бачите мене і бачите результат лікування. Тому вилікувала саме санатом, який зараз пропоную людям.
Зараз осінь, і я не знаю, цілюще все, але от бузина, до прикладу. Да? Це ж, ну, таке, я не знаю, в дитинстві ми гралися тільки.
Ну і бузина ще добре лікує нирки. Вона настільки добре лікує нирки, що е, такий м'який сечогінний засіб. Усуваються всі запальні процеси в нирках. Виводиться всі, е, вся рідина, яка залишається в організмі із-за е, недостатньої функції нирок.
Навіть той пісок, який є в нирках, зникає від бузини. Бузина лікує ще всі верхні дихальні шляхи.
Але то квіти.
Дуже, дуже добре квіти бузинові, а ось ягоди бузинові лікують печінку. І ще людина страждає на закріпи. Я завжди раджу отак. Взяти листя бузини, дві столових ложки подрібнених листочків, залити можна двома склянками, можна однією склянкою, залити і випити впродовж дня.
Так.
Закріпи за, за три дні проходять. Так лікує бузина закріпи, щоб їх не було. Вона послаблює, тонізує кишківник і він працює, налагоджується перистальтика кишківника. Я думаю, що кожна господиня не збирає ягід. Але ж з ягід можна зробити дуже смачне варення. Шановні господині, зберіть бузину, покладіть її, покладіть в каструлю. Ну, звичайно ж, треба не, не на е, плодоніжках, а самі ягоди.
Ягідки тільки. Так.
На кожен кілограм налийте склянку води і варіть. Варіть до того, до того часу, допоки неприємний запах бузиновий зникне.
Ще без цукру.
Без цукру, без цукру.
Так.
Значить, вариться, вариться бузина. Уже всі в кутку почули, що жінка варить бузину. І коли вже пройде час, ну це може бути сорок хвилин, може бути година, а може бути і більше, виварюється ота водичка. Бузина починає приємно пахнути. Тоді можете зцідити її, або ж покласти цукор на кілограм бузини, можете покласти шістсот грамів цукру. Як бачите, небагато треба.
Небагато.
І покладіть, можете просто класти туди в бузину. І поставте на вогонь, і нехай цукор той роз, розтане. Боже, яке ж смачне варення. Та це настільки цілюще варення. По-перше, гіпертонію лікує, нирки лікує, судини лікує, легені лікує, кишківник лікує. Ну чого ще вам треба? І в саду вирощувати не треба. І дивіться, які кетяги гарні. А в цьому році.
Колись у печах, я вибачаюсь, перебила, в печах томилося то варення колись.
Так.
В, да?
Ну, а зараз ставлять на плиту, ну печі немає, то і в духовці довго тримати не, не можна, але ж на, на такому, на вогні, на слабкому дуже.
На просто на... Угу. Угу.
Хтось варить на водяній бані, хтось ставить на слабкий вогонь. І вже варення, ви ж знаєте, коли готове, коли воно, крапелька сідає на нігтик, вона не ворушиться, але нікуди не тікає. Тоді бузинове варення споживайте. Ну, ще бачите, осінь подарувала нам дуже багато плодів. І калину, І е, малина ще в цьому році, оце, е, та, е, другий урожай, теж дуже багато, бачу, продають малину.
Так, так, другий урожай.
Але хіба можна йти по вулиці, по Хмельницькому, чи по Києву, чи по Вінниччині, чи десь можна йти і наштовхнутись ну, на таку ж красиву шоколадку, що просто хочеться схилитись, взяти її, потримати в руках оцю шоколадку природну, навіть іноді тягнешся, аж до рота хочеться покласти її. Ті, у кого болять ноги, ой, як же вони знають, на що каштани падають під ноги. Взяти сім плодів, сім. Сім плодів беремо. Шість, сім. Оцих сім плодів. Покласти в шкарпетку, в носок. І одягти той носочок на ніч і лягати спати. Нехай вони по всій підошві будуть оці каштани. За кілька днів ви відчуєте, якими стали легкими ваші ноги. Перестало пекти підошву, кудись зникли набряки із суглобів, не пече, не болить. Що за чудо зробили оці каштани?
Перший раз чую, Наталія Петрівна, чесно признаюся.
Так, це дуже просто. Це ліки для всіх лінивих, які іноді навіть не хочуть схилитися, підняти оцей чудовий плід. У нас каштани хворіють в Україні. Мені так хочеться закликати всіх, і державних мужів, ті, хто керує в областях, в районах, допомогти каштанам. Я думаю, що держава знайде все-таки кошти для того, щоб врятувати каштан. Це ж цілющі ліки. Ми, правда, в Україні не випускаємо ліки, які називаються ескузан. Випускає їх Німеччина. І ми їх купляємо за валюту. А хіба ми самі не могли б виготовляти ескузан? Для того, щоб лікувати хворі судини, варикозне розширення вен, облітерацію, склероз судин. І я думаю, що всі ви можете приготувати вдома цілющі ліки із каштанів. Візьміть каштани, потріть їх на терці, подрібніть їх. Одна столова, одна столова ложка на склянку горілки. Можна, правда, півлітру приготувати, дві з половиною ложки взяти. Але на що така велика кількість, якщо ви будете вживати по п'ять крапель, чотири рази на день. Каштан, настоянку із плодів каштана. Зараз назбирайте каштанів, зробіть таку настоянку. У кожного із вас хворі ноги, у кожного із вас судини такі, що диву даєшся. Ну чому людина допустила, що такі от синці на ногах, і варикозне розширення вен, і судини хворі, і навіть оті ті зірочки, коли маленькі капіляри тріскаються, або та червона калина, то що ж вам може більше допомогти, як не каштан? Ми теж випускаємо ліки із каштана, ще додаємо там буркун, додаємо Інші рослини, які лікують судини. І даємо от при варикозному розширенні вен венолік, при облітерації даємо судинник, при склерозі даємо склерозан, тобто всі ліки називаються відповідно захворювані. Але з чого, шановні, ми робимо? Із цих же трав, які зустрічаються у вас і в природі, і на городі, і на вулиці. Правда, каштани треба збирати в парках десь або десь далі від міста, тому що вони теж багато дуже набирають тих отруйних речовин і навіть тих канцерогенних речовин. І не треба брати там, де вони валяються, де їздять, ну, там вони лежать в траві, там вони лежать, а на дорогах дійсно таки вони е, і шинами, машинами, і ногами брудні. Беріть чисті каштани і подрібнюйте прямо із цією ось коричневою шкіркою. Не треба їх чистити. Можна сирими подрібнити і залити, можете висушити. А хіба ж не пам'ятаєте, скільки господині беруть каштани і кладуть у шафу, там, де е, хутро зберігається, там, де ваші хутряні вироби, де ваші шапки, де ваші кожухи висять, е, шуби, <laughs> то кладете каштани для того, щоб не було молі.
Наталя Наталя Петрівна, але ще я знаю, що подрібнюють, заливають горілкою і натирають зверху ноги.
Звичайно.
Можна так?
Судини. Коли ви зробили настоянку таку на горілці, то можна брати, змочувати пальці і знизу до гори, поглажуючи, ніби, знаєте, ніби пестячи судини, натирати настоянкою каштанів. І вони ховаються, ноги не стають такими спотвореними судинами. Кров нормально рухається, судини стають міцні, еластичні. Ось що робить каштан, а ми ходимо і зараз, як кажуть, гіляємо ногами оцей чудовий плід, бо його ж у нас багато. Ви знаєте, в тих, в тих країнах, де не ростуть каштани, вони дивляться на його як на чудо. І коли приїздять до нас і десь побачать плід цей, то вони беруть його, ховають і ніби оглядаються, ніби вони крадуть. Та до ваших послуг, шановні українці, не українці, беріть каштани, користуйтеся ним на здоров'я. Бачите, можна покласти в шкарпетки просто, не готувати ліки. Можна приготувати ліки доступним вам е, способом.
А от калина зараз, от вона ніби готова, але чи вона цілюща в такому вигляді, чи треба чекати, щоб її вдарив мороз?
Вона і в такому вигляді цілюща. І ось коли кашель, коли оце, знаєте, грипозні всі захворювання, коли застуда, то калина з чорною смородиною профілактично людину зміцнюють, то той імунітет роблять з чорною смородиною.
Угу.
Коли кашель, то треба варити і кетяги калини, і листочки, і гілочки, то можете заготувати з гілочками. Але ж калину, звичайно, беруть тоді, наші всі бабусі брали, тоді, коли вдарив уже перший приморозок.
Так.
Коли в калини зникла гіркота, І вона стала такою винною ягодою, солодко-кисленькою, приємною. І тоді ж кетяги ці підвішують під стріхою, у сінцях, там у сінях, на горищі.
Але кажуть, що якщо калину засипати цукром і вживати цей сироп, то ніби навіть тиск падає.
Звичайно, калина нормалізує тиск.
Так?
І ще калина. Ну, калина, без верби і калини нема України. І всі жінки знають, що калина – це жіноча рослина. По-перше, квіти її лікують мастопатії, лікують жіночі всі запальні процеси. Калина, квіти калини. А така калина і кора її лікує навіть фіброміоми, з кровотечами, лікує калина. Я її використовую широко калину. Легеневий бальзам на меду, на калині. В мене, я приготувала дітям легеневий бальзам, але так дорослі люблять. Коли чуть кашель з'явився, дуже сильно відхаркувальна дія така, пом'якшувальна, на калині приготовлений легеневий бальзам. Та кожна господиня, звичайно ж, знає, що є калина в хаті, є калина в домашній аптечці, то ні кашель не страшний, ні грип, ні застуда, бо є калина. Навіть є ж така приказка: напийся калини-малини, та й видужуй скоріше. Ось так калина. Листочки калини теж сушіть. І ще ось зараз, коли вони ще не пожухли, навіть бачите, такі червонясті, вже трошки поцілувала осінь калину, але листочки збирайте, листочки, гілочки і самі кетяги калини. Я люблю дуже калину. І е, мама моя колись дуже любила калину. Батько посадив біля хати дві калини, одну біля порогу, а другу біля криниці. І так калина е, і зараз росте, нагадуючи мені про, у батьківському подвір'ї про те, що е, це цілющий кущ. Іноді кажуть, що калину не можна садити біля хати. Е, ви знаєте, що це, я б сказала, неправильно. Калина ніколи не зробила нікому зла. Вона е, розповідає людям багато легенд і дітям казок. Сама калина. І людина, коли дивиться на калину, то згадує і своїх пращурів, дідів, бабів, баб, дідів і бабусь згадує. І е, вдячна долі за те, що дізналася, як калиною можна лікувати, як її можна споживати. Але ніколи не викидайте кісточки калини. Висушіть їх, подрібніть і лікуйте сечокам'яну хворобу і особливо жовчокам'яну.
На цьому наша передача закінчена. Як завжди, я прошу подзвонити вас за телефоном сімсот сім п'ятсот тридцять і висловити свої побажання або поради, або оцінку того, що ви побачили. Буду з нетерпінням чекати.